Слава нації, панство. Випускаємо в світ унікальний фільм, фільм про мого побратима, героя, воїна тиху силу українців Юрія Луня, який віддав своє життя за нашу з вами свободу, за нашу гідність, за українську національну державу. Цей фільм більше. Ніж просто про шлях героя Юрія Луня. Це фільм про призначення людини, про найвищі цінності, про зв'язок поколінь, про служіння батьківщині і Господу, про обов'язковість боротьби за існування своєї нації. Про щоденну роботу над самим собою. Це фільм про дуже коротку мандрівку кожного з нас, суть якої полягає в тому, що показав Юрчик. Суть цієї мандрівки полягає в служінні, в служінні Богу, в служінні батьківщині. Служіння дорогим і рідним людям служінні України. Жоден мій ген не потребував ось цього вступу, крім як ось такий жанр, абсолютно нетиповий для наших понад ста генів українців. Батьки Юрка і сам Юрко – це еталонні люди яких ми не вміємо бачити. Але саме вони є підложжям існування нашої держави. Саме вони є дорогою до Господа. Саме вони є тим, задля чого ми приходимо в цей світ коротко погустювати, щоб віддати. Він віддав найдорожче життя. Отже дивимося, дякуємо Богові, молимося за душу Його і вбиваємо, щодня зло. До перегляду. Ой, Боже пана Марія, крада вас бачити. Пляємо до домівки Юрія Луня у найжорсткіший час ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України. Відтак у квартирі батьків більше доби немає світла та опалення. Незважаючи на суцільну темряву, в одній із кімнат світло не гасне уже кілька місяців. Біля запалених лампадок, світлини загиблого, грамоти, бойові відзнаки та улюблена іграшка з дитинства. Мій син там в світлі. Мені навіть не, ну, не думається, що він там в могилі лежить. Я ще на, на кладовищі матерів і, і дружин за, просто заспокоюю. Обнімаю об їх, і кажу, щоб не плакали, бо вони ангели наші, і тим душам буде важко, і будемо плакати. Я, я закриваю очі, він мені усміхається. Не знаю, обнімаю, усміхається. Знаєте, навіть Наскільки він був світлий, то ми навіть зрозуміли після його смерті на нас стільки хлинуло світла і доброти, і любові, що просто він був якби, ну так, він був любичий, але настільки, що він був світлий, то ми зрозуміли, тільки після смерті саме в цій непримітній львівській багатоповерхівці і формувався характер майбутнього захисника України на стінах під вишитим рушником портрети Шевченка, Франка та будителя Галицької руси. Маркіяна Шашкевича на полицях Донцов та інша знакова націоналістична література. Він читав ту історію нашу. І каже, мамо, вони ще нападуть. Я кажу, я тоді сказала: кажу, та подивись, то таке не буде. І от я так казала і переконувала, та там же демократія, Єльцин, подивися, вони цей союз розвалився, нічого такого не може бути війна, якась ка мама, буде ще війна. Почитай історію. Історія повторюється. І Він так всім говорив, і всі не вірили. Ніхто то знали, що Москаль не дасть спокою. Ціль в нього ясна була, ну може, не всі то розуміли, ціль ясна в нього було, як він може не міг змиритися, що як та вкраїна. Має бути під ним, має до нього працювати всі. І то було зрозуміло, що він рано чи пізно то зробить. Та найважливіший фактор, переконані батьки, який зробив їхнього сина воїном, кров предків, багато десятиліть тому у боротьбі з червонозоряною заразою вони також віддали своє життя за Україну. Тому що мої стрійки загинули за Україну. 22 і 27 років був, па. Вони пішли в УПА. Вони пішли в Опа. А третій, який був в дивізії Галичина, поїхав в Казахстан на заробітки. І півтора рочку, і три рочки лишились сиротом і по дорозі з них. І звичайно, чи я це була, ми догадувалися, що його знищили. Мама не приховує, знаючи історію своєї родини перед народженням сина, щиро просила Бога про одне, щоб він також любив свою землю. Якщо буде потреба, то став на її захист. Бабця колись мені сказала, що як будеш народжувати, просив в ту хвилину все, що ти хочеш для своїх дітей. Я старшій дониці, просила звичайно хорошого чоловіка, доброго. Щоб вона любила Бога і щоб мала гарну сім'ю. І так є. У неї четверо діток, хороший чоловік, я дякую Богу, що вислухав і дав таке. Ну, а Юра народжувався, то я знаючи історію своєї родини, маминої, яка важка вона була, та їх доля. Я просила ну, то, що я люблю в чоловіках, знаєте, сміливість. І сміливість, і щоб не був лицеміром. І найперше просила, щоб любив Бог і Україну, якщо потрібно, її захищав. Молитва матері не була даремною. З дитинства Юрій Лунь ріс національно свідомим. Це добре пам'ятає його молодший брат Андрій, на якого той мав величезний вплив. Я вже підріс, він теж з собою брав на різні націоналістичні акції. Ми разом ходили е на різні мітинги е на марші. На 1 січня день народження Бандери на Слугу Скипну ходу. Вперше я з ним в Київ поїхав на 14 жовтня на Покрову. Він мене вів за собою, який належить старшому брату, по вже пройденій стежці. Чесність, безкомпромісність та активна громадська позиція приводять Юрія Луня до Львівської міської ради у 2010 році. Він стає депутатом від Всеукраїнського об'єднання Свобода з депутатським квитком приходять нові виклики та нова боротьба. Ми разом, прийшовши у депутати Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання Свобода, незважаючи ні на що, зупиняли злочинну владу на чолі з Януковичем. Це було і у Львові 11 квітня, коли ми пікетували проти приїзду цього виродка. Це було і 9 травня, коли на пагорбі слави комуняки хотіли влаштувати Шабаш, ми їх зупиняли. На жаль, на їхній стороні завжди були силові структури, однак це тебе ніколи не зупиняло, це ніколи не зупиняло нашу силу. Мама пригадує, як у 2012 році син поїхав з побратимами до Києва, щоб протестувати проти мовного закону Колесніченка Ківалова. Уже пізніше дізналася, що там його мало не покалічили Беркутівці, а скривавленого хлопця лікарі приймати відмовлялися. Його там так побили, я того не знала, він не признався. Він сидів за комп'ютером, і я сперлася на плече його. ну, Щось там подивитися в комп'ютері. А він, ай! А я кажу, що таке? І як я підняла ту футболку, зняла, те плече було все сиє. Все було чорне, навіть не синє. Кажу: сину, що це сталося таке? А він каже: мамо, то вони ж дубінками нас, а ми, а ми не ступалися, а ми рвалися, проривалися. Друзі та рідні згадують, загострене почуття справедливості, чесність та щирість це ті духовні орієнтири, які провадили Юрія. Продовж усього його життя. Всі дивувалися його, його правдивістю. Як так можна жити так, по, по правді. Тож ми ж не живемо по правді, ми трошки десь лукавимо, десь прижимо. У нього того не було. То є його проблема. Ти завжди був щирим, щирим до своїх друзів, щирим до України, до рідних. Ти завжди говорив те, що лежало в тебе на душі. Не боявся сказати про свої позитивні чи негативні відчуття. Ти завжди був справжнім, справжнім лицарем духу, справжнім українцем, справжнім чоловіком. І ти підтвердив це своїми вчинками. Ти 2014 рік після програшу проросійських сил на революції гідності Кримський півострів окуповують російські військові. Після цього московські танки та важка техніка з'являються і на сході України. Розкрадена злочинним угрупуванням Януковича. Країна чинить запеклий опір разом із побратимами. Юрій спостерігає за подіями і, зрештою, приймає рішення йти добровольцем на фронт. Поштовхом стає серпень 2014-го та Іловайська трагедія. У нас 28 храмовий праздник, і я запам'ятала ту дату, два дні, то я той праздник проплакала, знаєте бачила, що там робиться, в той Іловайськ, якраз горів, то все горіло. І, і в дверях, каже, як він мені то сказав, що я йду добровольцем, я вже знала, що він піде, тому що зуби в нього скриготали ще до того, як він вже бачив, що війна. Що починається, що то вже не, не закінчиться скоро. Рідні зізнаються, спершу намагалися зупинити Юрія, але зрозуміли, що їхні зусилля даремні. Я в ту в ту хвилину подумала: Господи, треба благословити його вибір. І я кажу, синочко, я тебе благословляю. Хіть з Богом. Здається, він підсвідомо хотів, хотів настав жертву за Україну за всіх нас. Я знаю, чому так здається, але так якось відчувала. Да. Він би все віддав. Він готовий був все віддати, тільки щоб іншим було добре. Щоб та наша країна була. Так Юрій Лунь опиняється у добровольчому батальйоні Січ. Разом з ним туди вирушає друг Юрія Свободівець Святослав Шеремета. На бойових позиціях за злість та нетерпимість до ворогів хлопець одразу ж отримує позивний Халк. За нього не можна. Питання стояло група, а, ти за Україну чи проти України? Ти українець чи ти не українець. Якщо ти українець, то мусиш поступати в такому русі і так логічно далі. Якщо ти не але поважаєш Україну і українців, то ну, вже нормальна людина. Але якщо ти там, не дай боже, ворог всього української України, ну то таких людей від нього тікали і шара. Бойовим побратимам Юрій Лунь запам'ятався як людина, яка навіть поміж ворожими обстрілами знаходила можливість, щоб почитати книжку, а ще приділити час фізичним тренуванням. Він любив читати, любив це вивчати здоровий спосіб життя і високоінтенсивні тренування. Бойові дії вони вимагають від людини фізичної підготовки, виносливості фізичної підготовки. І відповідно для цього потрібно тренуватися більше і більше тренуватися, тому що будь-який складний наряд чи складної коспозиції на ній легше знаходитися, якщо ти фізично підготовлений. Здоровий спосіб життя його також це теж. Стало одним із чинників нашої е, дружби, відразу симпатію один до одного. І е, е, от цих два основних фактори: це е, сходження в тому, що ну, ми обоє, скажімо, ненавидимо ворогів української держави, підтримуємо більш-менш здоровий спосіб в життях. Але, звичайно, е, в цьому плані більше був продвинутий. Друзі згадують навіть в найбільш кризових ситуаціях Юрій ніколи не опускав руки і завжди вірив в перемогу України. Він був переконаний в перемозі. Не була в тому, що ну от УПА, вони воювали в ізоляції і протримали стільки часу. А зараз це той шанс, коли нас підтримує міжнародна спільнота. що ми якраз і це той шанс, коли ми можемо цю імперію перемогти. І, і він безумовно був переконаний в перемозі. Ще один фактор, про який згадують фактично усі, це присутність і відчуття тихої сили, якою володів він. Не пам'ятаю, щоб він коли-небудь брехав, не пам'ятаю, щоб він десь з кимось був, значить, в якихось конфліктних ситуаціях, які не пов'язані там з державою. Ну тобто людина достатньо була, незважаючи на незважаючи на свій позивний, достатньо спокійною. Такий так сказати спокій, наполегливий спокій. Тобто він був собі спокійно, бо є багато людей, які, знаєте, навіть тих же бойових участі не приймали, але так від них прям так гучно. А це людина, яка приймала, але була спокійна, зосереджена. Ну, З тих тих, хто що кажуть, що вони. ну, Ну, що вони роблять, а не говорять, опинившись на фронті у 2014 тисячі Юрій Лунь лише зрідка брав невеличкі відпустки, щоб відвідати рідних, та на відріс відмовлявся повертатися до рідного Львова. Казав, що сидітиме в окопах доти, доки московські вбивці та гвалтівники не будуть вигнані з української землі. Ми, ми всі хочемо повернутися додому, і нас стримує тільки те, що ми усвідомлюємо, що це та загроза, яка нас знищить, якщо ми не будемо протистояти, це там немає якихось виборів чи десь посеред посередінки, як то було в лапках, домовитись. Він усвідомлював, що ми, ми зможемо спокійно тим жить гуляти тільки при перемозі, і при усвідомленні суспільства, що ну неможливо з катом. Домовитися. Воювати він хотів, навіть Отакого, ото фронт, війна, для, для кого то біда, кадру, мука. А він то задоволений, то з радістю, що не знаю, я гордився навіть, він гордився, що я зараз я воюю. Я на, на, я на передовій, що я не там десь відсиджуюся на, на цьому. А я, власне, на передовій. До рідних хлопець повертається лише у лютому 2020 року. Він знаходить роботу, працює. А вечорами знову перечитує книги з домашньої бібліотеки. Батьки радіють, адже син нарешті біля них. 24 лютого 2022. близько четвертої ранку. Володимир Путін оголошує спеціальну воєнну операцію. Одразу після цього російські ракети б'ють по всій території України. Слід за ними з Росії, Білорусі та Криму вдирається російські війська. Юрій збирає речі та повідомляє рідним, що знову іде на фронт. Цього разу у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Він каже: Мамо, я хочу бути справжнім воїном, не, не фейсбучним. Ото він мені сказав. Мені подзвонили з воєнкомату і моя давна давня мрія в вісімдесят. Дуже швидко Юрій знову опиняється на передовій. Разом з новими побратимами він звільняє українські міста та села. Про кожну перемогу радісно повідомляє матері. Казав, мамо, я на півдні, мамо, я там. Я там, я під тим. Ну, Нова поста я звичайно посилала То, то Запорізька область потім була. З Запорізької, далі, Лисичанськ. У липні 22-го року Юрій отримує важку контузію. Після лікування міг заслужено залишитися вдома біля рідних, але у жовтні знову повертається на передову. Уже контужний і рвався. Каже, я не встигну. Може, мені може, ще вдасться визволити і Луганськ? Бо визволять без мене. Остання розмова з сином, пригадує мама, відбулася вранці 25 жовтня. Я не питала, де він. Ма, питала, як мама. Сину, ти хоч щось 10 година, ти хоч щось гаряче попив сьогодні. Він каже: Так, мамо, попив. Кажу «Певно, свою чорну каву, бо він ж любить чорну каву. Я посилала їм постійно. А він каже: Та ні, кава в нас давно скінчилася. Я попив кип'яточку. Все добре, я перекусив, не переживай. Того ж ранку, крім матері, Юрій обдзвонив усіх своїх друзів та рідних. Подзвонив дочці, сестричці свої, татові». Андріє всім дзвонив, якби прощався. Я ж його благословила. Я не кожен раз то робила. А в той день мені так захотілося хотілося сказати йому, синочку, нічого не бійся, Бог поруч з тобою. Я тебе благословляю і хай Бог благословить. То були мої останні слова. А він сказав, мамо, я тебе люблю обіймаю, цілую. Це була остання розмова батьків з сином. Після неї він тривалий час не виходить на зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, уже за кілька годин після дзвінка Юрій загинув під час бою. Батько зізнається, з загибелю сина змирився, але є єдине, з чим не може змиритися і досі. То я мучився, думаю, чому тепер він має то воювати? Де я був? І так, от, коли в своїй компанії як де ви були ті всі роки? Чим ми займалися? Вазостого до життя, правда? Забережні особливо, було дуже гарно жити. А тепер діти мої воюють, а тепер що бути немає Тепер діти, Чому діти мають, діти мають бути? Діти мають бути спокійно жити в нормальній державі. Мене не, не забезпечили їм цього. Бо де ми були? Ото, наш, ото мій біль, то мій гріх. А тому я мука, Те, чого не зуміли зробити попередні покоління, тепер змушені втілювати в життя десятки тисяч хлопців та дівчат, які зі зброєю у руках стали до захисту України. Серед них брат Юрія Андрій та його побратими, які поклялися відімстити за загибель товариша. Коли втрачаєш найкращих, ну така банальна фраза, але коли це відчуваєш, вже сам. То, то вона не стає ботаню фразою. Тому це як частинка душі якоїсь Ну, ідеї все і нема. Ти зменшився якось, твоя душа зменшилась. Тому що він займав певну часточку твого серця, твоєї душі. так от. Ну, Це дуже жахливо. Але знай, що ми відчуваємо тебе поруч, знай. Що ти в строю, а ми поруч тебе, так як це було завжди. Слава тобі, мій братику Юрій Лунь. Всім іншим полеглим героям слава. Не простимо, не забудемо разом до перемоги. Слава Україні! Ми потрапляємо до домівки Юрія Луня у найтемніший час для України. Оселі в пітьмі. Лише в одній кімнаті ніколи не гасне світло, як і ніколи не згасне пам'ять про воїна Юрія Луня, який віддав своє життя за найсвятіше. Це дуже гарний недільний день, дуже гарна погода. А ми йдемо у місце прекрасне. Ми йдемо в місце величаве, місце спокою, місце красоти. До зустрічі там. Постараюся вийти до вас у цьому прекрасному місці.